Слава Україні! Так, вітаю всіх зі святом, святом нашої незалежності великої. Дякуємо нашим Збройним силам, що забезпечують нам цю незалежність, нашим захисникам, які дають нам змогу працювати в тилу і по можливості там підтримувати їх. Так, слава Україні, слава Збройним силам. Так, значить, що сьогодні у нас? Тракторець наш старий, ну вже не наш, в общем, продали ми його ще весною. Це просто зараз ще домовилися, що продали тут в селі, в принципі, домовилися, що кун просто не зніматимемо, не перечіпатимемось, бо на балочний міст там якісь наче нюанси були переставляти. Ну, там подзвонив, побалакав, наче нюансів немає. Ну як нема, там крила познімати треба буде тільки і все. Вирішив спробувати. В принципі, зараз роботи трошки таке, підготовка буде ось комбайна до жнив сої. Е, ну, в общем, отут в цю перерву зараз хочу попрацювати з куном. Значить, гідравліку я вже ось зняв, та, що була тут, оці трьохходові крани, переходники, зробив все на, на одну шлангу, так як і треба, на навіску. Тут один іде, одна секція розподільника і друга на гідровиходи назад. Друга ця пара гідровиходів, в общем. Що тут залишилося? Розкручую стойки, зараз відпускаю, знімаю їх і, в принципі, тут по роботі, по зняттю цього куна на цьому тракторі все. Тоді далі переходжу на свій трактор, там треба буде зняти ресівер, там трохи ті всі датчики поховати, попакувати. Так, і, в принципі, підготовить до постановки цього стойок, переставлю їх туди. Значить, дзвонив до генералів, питав, кажу, поміняти старий на новий, з понеділка наберіть, з інженером побалакаємо, це один сказав менеджер. А до того я ще до одного дзвонив на сайті, мабуть, номер був. То той каже, та продайте, мабуть, його, та тоді купите новий, та і все. Бо, е, як ото цей, <laughs> ну я не знаю, як воно так правильно чи неправильно, ну, по менеджеру видно, та то ж блогеру. Блогеру то блогеру, ну, не знаю, в общем. Не буду. Може, когось влаштовує таке відношення, когось не влаштовує. Дочекаюсь ще понеділка, з цим менеджером поговорю, що він скаже. Хотілося б, звісно, вже б на того, на вісімсот дев'яносто другого з балкою поставити такий навантажувач, який би працював із, ну, крила, щоб нічого там не знімати, не хімічить без цього колгоспу. Подивимось, що вони скажуть. Так, значить, значить, це знімаю, там готуюсь і тоді ввімкнусь далі. Так, продовжую, значить, роботу, блін. Фух, з того трактора вже зняв, все, його ось відвезу. Так, по цьому трактору. Фух, я думав, що все буде просто. Взяв, кинув, переставив і все. Тут, в принципі, ця сторона так уже й була. Ці всі болти ось поставив, позакручував. Так, залишилось поставити ось, почищу. Поставлю цю тягу.
А по цій стороні, блін, як обично, короче. Попали ці болти, попали, ці болти попали. Спочатку наживляв ось ці, тоді тут не попадало. Тоді дивлюся, щось не то, короче. Переставили на ці, переставили на ці, і тут у нас он, он, отаке, отаке нестикування. Як бачимо, воно вже тут ось, ось робилося, тут щось сфрезерувалося якось воно. Чи під наш трактор, під той, я не знаю. В общем, коротше, отут болти, оці всі чотири, отут ось трошки не попадає, там може міліметр треба вибрати, а тут взагалі. Ну тут бачите, тут до пів сантиметра. Треба прибирати. Зараз, та що, так, ресівер тут, в принципі, зняв. Тут ось шланг, а там он помотав поки що так. Це пробний цей. Це датчик ресівера, це тут на прицеп те, що йде. Так, зараз його це все діло, це ось тут теж це з компресора, що витягнув трошки, відкрутив, щоб поки ставили стойку не одірвати, зараз ставлю. В общем, роблю так, щоб по мінімуму оцих всяких переробок. На який період часу він цей кун ставитиметься, подивимося. В принципі, в принципі, далі тут, з того, що я бачу, воно повинно все підключитися. По цьому, по гідровиходу. Я ж, значить, тут же ж ось, як бачили, переніс назад. Переніс назад це під сівалку, і воно треба буде тут. То, думаю, зроблю трьохходові крани, ті залишилися. Ось тут я робив вже ж такі, удлиняв шланги, щоб оці там не відкручувати, не лазить, тут просто їх через переходник докинув і все. Тут подкручую, викину ці переходники, поставлю трьохходовий кран і на оце штатне місце, на це штатне місце виведу шлангу для гідро цього, для гідровиходу під куна. Таке, ну, зараз най, що там треба зробити, перекинути ці. Зараз буде, я не знаю, чи дрелькою гратися, чи що його вибирати. Цю всю херню. Щитки, як бачимо, зняв. Такий вигляд. Ну, без щитків трошки якось не такий вигляд, не то. Так, значить, потім зробили мені зауваження за наклейки. Поставлю куна, возьму фена, феном казали прогрівається, пооддираю їх нафіг. Так, і далі тоді вже оці всі моменти попідробляюся, включуся. Для вас, бачите, пройшло хвилина, чи там отак щолк, і ці вже стойки тут стоять. Ну, ми продовбалися годин дві. Тут попросив, щоб трошки помогли. Там, ну, в общем, таке свої моменти за цими зніманнями, перекиданнями. Не спіша так, щоб воно стояло, щоб воно ніде не ділося.
Чого тут виставив спочатку? Через те, що тут ось теж болти оці, і там якісь втулка, там чи що воно виходить, виступає. Щоб же ж, бо зразу почали отут крутити, а воно впиралось в оті втулки, і тут таке воно набрунене було, трошки дугою виходило. Зробили так, і буду зараз чуть-чуть відпущу. Тут поотпускаю, виведу його і буду гратися дрелькою. Так, далі тоді покажу, що вийшло. Так, уже <laughs> до вечора ближче справа йде. Втулив і цю стійку, поставив уже ці. Так, як вони там, усилителі. Так, тут що було? Не стріляло, та я показував, да, пів сантиметра, в общем, пробував сваркою випалити, не випалив. Ну тут, мабуть, і не випалив би сантиметр товщина, дрелькою теж таке поялозило та цей. В общем, зняв стійку, взяв різака, до видув цього. Фух, видув, тут ось зробив, в общем, такі ці більші отвори і поставив, все стало, зафіксував. В принципі, залишилось, що тут? Ось ставлю сюди трьохходові крани, два штучки. І, в принципі, щоб сюди теж поставити. Так, і в принципі можна буде чіпляти уже куна на місто. Так, е- роблю це. Думаю, сьогодні вже тут недовго залишилося, в принципі. Розкрутив, розкрутив, прикрутив і поїхали. Так, дозбираю, ставлю тоді, показую, що вийшло. Так, вечір уже. Фух, доставив, в принципі, в принципі, залишилось тільки тепер же ж тут у мене яка штука. Один гідровиход з цього боку. Один. Вірніше, ну, ця пара гідровиходів. І зараз покажу. Так. І пара гідровиходів з цього боку. Значить, тут я, в принципі, його ось зробив ці саморобні такі ось кріплення для цих цих ось моментів. Так, тут що мені треба тепер? Шланги, шланги. Оці чуть-чуть довше, ну я дивлюся, поміняю, просто ось перекину. Ці стають сюди. Перекину оці сюди. Ось. Поміняю місцями. А ці тоді треба ж буде робити довші, довші ось перекину, приблизно заміряю на той бік, до той пари гідровиходів. І, в принципі, поки що буде він на своєму рідному розподільнику працювати. Е, через те, що так, значить, ось по трьох ходових кранах отака ситуація поки що. В общем, тулив те, що було вдома. Е, далі тоді заїду, зроблю е, ці шланги, коротше, щоб вони ось сюди так клац і пішло сюди.
А, тут там хомутами поприкріплював ті ж шланги. Так, поки перетягував, трошки не пообливав. Так, ну то нічого, то все помиється. А, значить, ось, треба буде, ця пара гідровиходів переключили сюди, треба буде ззаду. Переключили і працює ця пара гідровиходів. Тут у мене ззаду дві пари і виходить, в принципі, спереду теж дві пари. Просто працює та або та. Так, по цьому, в принципі, заїхав, підчепився без питань е, по цьому. Робив, чого це так все довго зайняло часу, того, що, в принципі, все робив сам. Тільки попросив тут хлопців, прийшли, допомогли перекинути оці стойки. Ось оці. Ще ж грався з цією стойкою, ми поставили, тоді знімав, вирізав вже ж отам цим різаком. Дірки трохи робив, щоб закрутити. В принципі, все стало. Під'їхав, це ось вчепився, це якраз ось е, коротші шланги, це на стрілу йде. Е, вчепився, щоб уже доїхати сюди, щоб е, крутити уже на місці. Оці всі ці моменти крутить, перекидати. Так, оце таке виходить. Е, що воно далі, як воно далі працюватиме, вже покажу тоді е, в роботі. Оце буде поки що він без щитків. Е, покрутив тільки що, в принципі, все більш-менш наче нормально, ніде нічого не зачіпається. Е, спробую ще там, ну, підняти стрілу по... Тут ось дивимося, в принципі, зазори є з одної і з другої сторони. Тобто, в принципі, він, ці стойки з вісімдесят другого все добре стало, тільки треба знімати щитки. Щитки. Так, ресівер, ресівер, значить, не ставитиму через те, що... Через те, що, ну, я ним, в принципі, не користуюся. Е, ці ось тут ось по, ну, так ось по, позапаковував проводки, там он, шланг, та що на прицеп іде, в общем. Попакував тут ось ця, щоб якщо при потребі там, ну, це зніматиметься, може там, не знаю, на які моменти, щоб при потребі зняв, поставив, поїхав. В принципі, поставив, зробив, далі там ще е- шланги докуплю, щоб суцільна шланга, щоб не оце ось удлінять, через те, що воно ж тоді на капоті лежатиме і воно витиратиме. Це я тоді його е- цей, фарбу витиратиме на капоті. А, і ще ж оцю фігню, ну, зараз ще не вечір, оцю фігню зніму. Так, все. В принципі, якщо десь щось, якийсь нюанс вилізе, то покажу. Переставив. Можливо, реально, бо я думав, що він якось не стане. Ну, слава Богу, став. Все, всім пока.